Це зрозуміло, кожен в світі гість, ніхто не знає, чи доживе до ранку. Але піти з життя у сорок шість – це долі незбагненна забаганка.
Чому вона зі смаком вибира талановитих, мужніх, повних сил? Невже для долі її буття це гра, а ми лише ляльки її безсилі?
Хто вибира тобі й фармак тобі, хто замовляє засухи і зливи? Прости, Кузьма, я не казав тобі, ти був серед найкращих особливим.
Хай буде пухом батьківська земля, хай ангели зустрінуть твою. Шість зим, лиш твоє ім'я цю крижану гармонію порушить.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, і всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що робила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник твердо роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у Львові всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дев'ять років тому не стало Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна.
Все, що завгодно можна було уявити, але тільки не таку смерть Кузьми і не в цей час, коли він ще так багато планував зробити, він ще про так багато мріяв. Він завжди ділився своїми ідеями та тим, які класні речі він придумав.
Він міг говорити про це годинами, він ніколи не давав зупинитись чи впасти в депресію. Вважав своїм обов'язком розбудити усмішку та сподівання, що завтра буде кращим за сьогодні. Він був великим мрійником і великим бешкетником з ні з чим не зрівнянним батярським духом. Був і є.
Кузьма для друзів, Скрябін для прихильників, актор, ведучий, продюсер, письменник, співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій, Андрій Кузьменко – щирий українець і справжній громадянин своєї держави, помер на сорок сьомому році життя. В понеділок вранці другого лютого страшна новина сколихнула країну. Улюблений артист мільйонів загинув у Д Т П.
Це ж треба було бути таким, щоб тебе любили і великі, і малі поважали всюди, казати, співати настільки щиру правду, у свої роки бути настільки простим і прикольним позитивчиком.
Є співаки та різні виконавці, про яких згадують лише після смерті. Мама Кузьми зрозуміла масштаби любові до її Андрія на похороні, коли у Львові закінчилися квіти. Тобто очевидно, скільки людей любило його і досі згадують його вислови.
Думки про життя, які висловлював Кузьма у своїх інтерв'ю, стали сьогодні топовими.
Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі це дати.
Люди, гарного вам дня, хоч я навіть не знаю, що сьогодні, субота чи вівторок, та пофіг, вбивайте хамство посмішкою.
Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять і поважають, незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей.
Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові.
Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що довкола самі проблеми.
Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте.
Змінюйте світ на краще, піклуйтесь про нього, бо ви у ньому живете.
Яка різниця, скільки років твоїм кедам, коли ти гуляєш у них Парижем?
Мама моя колись дала мені пораду. Андрійку, чим ти менше будеш мати вільного часу в дитинстві, тим більше матимеш його, як станеш дорослим. Я сприйняв це через сльози, кров і піт. То діло перейшло не то, що виходив вчитися, а просто щоб не було скандалів вдома. Бо як тільки приносив трійку, в мене був такий скандал, що ходив пішки по потолку. Мене кидали тапочки, я стояв на якомусь гороху чи гречці колінами в куті. Та все ж батьки змогли вселити те, що потрібно пахати для того, щоб потім вимагати щось від життя.
Я був недобрий син всередині, бо мав супротив до батьків. Він пропав у мене в тридцять років, запізно. Злості до батьків не має бути. Більше нічого не вмію, як рифмувати слова і під музику викладати якісь ідеї. ідеї. Часом вони мудрі і глибокі, а часом поверхневі і лежачі. Але завжди у них є суть.
Писати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, А можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не мріяти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам.
Фільм майбутнього Кузьми Скрябіна почався у місті Самбір Львівської області сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого році, де в родині вчительки та інженера народився син Андрій. В дитинстві мріяв стати водієм сміттєвоза. Мати була вчителькою музики, Андрій закінчив музичну школу, клас фортепіано. Закінчив, е, факультет стоматології, йому було це не цікаво, однак навчився на прохання батьків.
Займався спортом, кандидат у спорти майстер з біатлону. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у нього народилася донька, яку назвали Марією Барбарою на честь польської акторки Барбари Брильської, яка була кумиром дитинства Андрія Кузьменка.
Музичну команду «Компанія друзів» створила в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в містечку Новояворівськ Львівської області. Назва корабля змінювалась, але у велике плавання шоу-бізнесу перший україномовний гурт у жанрі альтернативної електроніки поплив під назвою «Скрябін». Назву гурт отримав від прізвища звукорежисера команди Олександра Скрябіна, якому згодом Андрій присвятить весь другий.
Назва Скрябін з'явилася шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Е, їхній продюсер, збираючись надіслати щойно знятий кліп на один з авангардських фестивалей у Москву, резонно запитатися усе назвати у титрах. У цей момент із ними на студії не було саме Скряби. Тож учасники гурту вирішили його підставити та назвати гурт його прізвищем. Хоч це слово їм і сподобалось. Коротке, трохи екзотичне та легко запам'ятовується.
Гурт видав сімнадцять студійних альбомів, два збірники, дев'ять синглів і один концертний альбом та ще багато інших музичних проєктів. Незмінним учасником гурту «Скрябін» був Андрій Кузьменко, він же Кузьма, Кузьма Скрябін.
То є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Ти писала мені солодкі оклети, навіть прислала раз пачку конфети, ридала, верещала і обіцяла, що серце своє ще нікому не дала. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як дурний, то вигрібай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на получай. Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи,
Всі твої листи,
Я ще не повернувся, казала, нікого я не боюся, писала, чоловік, феміністок, і твоє.
Російсько-українська війна на сході України дуже вплинула на музиканта та його творчість. Це ідіотська війна. Як тільки розпочався Майдан, у мене пропало бажання робити щонебудь. Але потім я зрозумів, що це не вихід. Потрібно заробляти гроші, заробляти на концертах і допомагати армії. вісімдесят відсотків українців не розуміють, що йде війна. Вони живуть, як жили, витрачають гроші, ходять в клуби. І також... І краще їздити на кон- на корпоративи і забрати у таких людей гроші. Але ніколи в житті не скажу, скільки я туди передаю. Адже там, де починаються камери, благодійні закінчуються, говорив Кузьма.
Андрій Кузьменко мав активну політичну позицію, яку часто висловлював в інтерв'ю, однозначно не погоджувався з позицією влади. Постійно піддавав критиці діяльність українських політиків. Андрій зняв кілька відео звернень до депутатів Верховної Ради України. В них він їхав дорогами України, коментуючи те, що бачить за вікном. Зокрема, жахливу якість доріг, ями, затопленість, брак ремонту тощо. Не міг ніяк змиритися із тим, що бачить навколо, як український народ кидають.
Незважаючи ні на що, Кузьма завжди залишався оптимістом. Він насолоджувався своїм життям і робив те, що любить. Живіть так, щоб було з чого поржати, казав Андрій.
Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон як Джекі Чан через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для водили із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you, на коліна стаю, трошки подихаю, і до буду пролізти між ногами пробую.
Чи не забула ще моїх пісень? Я пам'ятаю кожну ту хвилину, що з вами був, ціную кожний день.
Чи зацвіли сади уже весною, і що говорить літній Львів? Якби ж я знав, що буде так зі мною, то певно за кермо б тоді б не сів.
Старий Львів, ти кльово виглядає, я от що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знову зустрілись, хукни мене на каву, як двадцять років тому, де Кузьма на привокзалі. Сумка вниз на Погулянку повертає, зеленка і сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджені з Востока, Криївку ту покажуть. Та є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплені руками, друзями й ворогами. Та є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. Та є Львів у чорну, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. Чекали бандита, пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає, шпирлим небо дзюрами. Вона крута чувіха і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів, в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові кидався. Та є Львів у чорну, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть,
Стає моторошно, коли наприкінці цієї композиції лунають пророчі слова.
А зараз вже кінець траси. В машину у гараж. А зараз вже кінець пісні, а зараз вже кінець пі- е, фільму, а зараз вже кінець.
Кузьма не встиг поставити свою машину за гараж, адже, повертаючись з концерту, присвяченого бійцям АТО, на вісімдесят шостому кілометрі траси Кривий Ріг-Кіровоград, позашляховик «Тойота», в якому був співак, зіткнувся з молоковозом, і від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці.
Та ми не маємо права закінчити наш виступ на сумних нотах. Кузьма би сказав: чуваки, ви що, все буде окей, все буде добре.
Ти щиро і віддано любив свою малесеньку державу, горнятко кави не допив, спішив, чекали, мабуть, справи.
На крилах вітру ти злітав, не думав зовсім про погане. Ти просто їхав і не знав, що та дорога пеклом стане.
Підіймаю очі, бачу небо, а на обличчі хмари тінь. І думаю, мабуть, так треба, змінити долю ти не міг.
Це не кінець, лише початок. Усі, мабуть, ті друзі знають. Ти не пішов, ти тут із нами. Такі, як ти, не помирають.
Пам'ять Андрія Кузьменка. Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання.
Дякую. Вчимо їх бути справжніми. Ми хочемо, щоб вони були самі-самі. Я дякую батькам, що сьогодні ви разом з нами. Дякую вам за таких чудових дітей, без перебільшення найкращих. Ми впевнені, що з них виростуть справжні патріоти. Ми впевнені, що вони зможуть гідно нести прапор нашої держави. Я дякую за ті емоції, які ми сьогодні пережили. Дякую класному керівнику пані Тетяні за те, що